Всім привіт! Сьогодні покажу простий варіант приготування паштету на плиті. Для початку підготуємо овочі. Для цього наріжемо відносно дрібненько 50 грамів цибулі, 50 грамів моркви. Також потрібно нарізати курячу печінку на шматки по 2-3 см. Паралельно прибираємо усе зайве. Далі ставимо пательню на вогонь і на олії підсмажуємо овочі. Доводимо цибулю до золотистості, ставимо середній вогонь і вливаємо 100 мл води. Вона потрібна, щоб цибулька карамелізувалася, а морква стала м'якою. Випаровуємо воду і підсмажуємо ще пару хвилин до появи перших помітних скоринок на овочах. Пересипаємо їх в окрему мисочку, а на цю ж пательню викладаємо печінку. Смажимо її на сильному вогні до напівготовності. Перчимо. Додаємо 30 грамів вершкового масла. І щоб його не перегріти, ставимо маленький вогонь. Коли масло розтопиться, додаємо 50 грамів коньяку. Тушкуємо, поки не випарується зайва волога. Повертаємо овочі до печінки і заливаємо їх вершками або молоком 100 мл. Хвилинку прогріваємо і знімаємо з вогню. Далі будь-яким блендером перебиваємо печінку у паштет. Тільки додайте туди неповну чайну ложку солі і 50 грамів вершкового масла. Якщо використовували вершки, то масла можна трошки менше. В процесі збивання може знадобитися додати ще вершків або молока і масла. У вас має вийти дуже м'яка консистенція, адже при охолодженні паштет загусне. Перекладаємо по контейнерам або баночкам. Якщо у вас вийшло більше ніж одна форма, то раджу залити тонким шаром вершкового масла. Так паштет буде довше залишатися свіжим. Дайте йому повністю охолонути, перш ніж накрити кришкою. Подавайте із грінками зі смачного хлібу та ягідним джемом. Смачного!